Ви нас довго просили, і нарешті ми маємо відео про S P F. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я косметолог та співвласниця магазину TWOE. Сьогодні тема нашого відео – це S P F захист, як підібрати не липкий, не жирний, не білий, класно захищаючий S P F. І також розвіємо міфи про S P F. Більшість дівчат, які приходять до мене на консультацію, не користуються S P F, хоча знають, що це важливо. Вони мають S P F, але при використанні він залишає жирний блиск, важкість відчувається на обличчі або має білий колір. Через це дівчата відмовляються від нього і знаходять виправдання, що вони не знаходяться на сонечку, або завжди вдома, або ходять в кепці. Кепка – це круто, але навіть десять хвилин, які ми проводимо на сонечку, потребують S P F. Ви вже сто мільйонів разів чули про те, що випромінення А і Б від сонечка, вони пошкоджують клітини нашої шкіри, також вони активують меланоцити, тим самим ми маємо передчасне старіння, пігментацію та є ризик раку шкіри. Тому, будь ласка, не нехтуємо і підбираємо найкраще S P F саме для вашої шкіри. Також більшість активів в вашому догляді під впливом сонця руйнуються. Наприклад, ретинол буде діяти довше на вашій шкірі, якщо ви нанесете зверху S P F крем. А вітамін С без S P F може навіть вам нашкодити. Які ж бувають S P F? S P F може бути на фізичних фільтрах і на хімічних, або комбінація фізичних з хімічними. Фізичні фільтри мають більш жирну текстуру, вони можуть білити, але це не означає, що вони погані. Ні, вони класно захищають від сонця і, наприклад, шкірі з розацеа потрібні саме з фізичними фільтрами S P F. А хімічні фільтри, особливо нового покоління, вони дуже легкі за текстурою і більш приємні в нанесенні. Фізичні фільтри – це диоксид титану та оксид цинку, створюють щит на поверхні шкіри і тим самим прям відбивають промені сонечка. А хімічні фільтри поглинають промені і нейтралізують їх. Тому краще всього, аби це була комбінація фільтрів для максимального захисту. Для щоденного використання обирайте засоби з S P F не нижче тридцяти. А якщо ви їдете на море або в гори, то всі п'ятдесят. Як часто треба оновлювати S P F? Раніше S P F треба було оновлювати кожні дві години. І це дуже сильно ускладнювало життя, якщо ви маєте, наприклад, макіяж на обличчі або не маєте стільки часу вільного. Наразі S P F на хімічних фільтрах нового покоління не потребують такого частого е, поновлення. Там в середньому від шести до восьми годин ми можемо не поновлювати наші S P F. Звичайно, ми все одно ж враховуємо, наскільки е, активно сонце сьогодні, який У Ф А-індекс е, показаний в сьогоднішній день, прямо в цей момент. Якщо, звичайно, еф а індекс десять, чотирнадцять, двадцять, краще все-таки поновити S P F, наприклад, спеціальним стіком, який вам буде і легко з собою взяти, і легко, зручно поновити. Як оновлювати S P F, якщо ви маєте макіяж? Я особисто противник нанесення стіку вже на макіяж. Якщо ж оновлювати, то бажано протертися хоча б серветками спеціальними для демакіяжу, або просто змити, е, себум, пил, бруд і вже потім стік. Е, це трошки ускладнює, але так буде краще для вашої шкіри. Якщо ж це со-, сос ситуації, ви не очікували, що будете прям в пік, е, дії сонця, ну тут одноразово шкіра вам може це пробачити. Але на постійній основі шкіра потім не витримає. Як замінник є пудри з S P F. Це трошки краще, аніж стік, тому що пудра має більш легку таку текстуру і може навіть увібрати в себе надлишки себуму, тим самим ви трошки і матуєте обличчя, і захищаєте. І як наносимо S P F, в якій кількості? Взагалі правило двох пальців. Це особливо, якщо ви знаходитесь на морі. В міських умовах можна трошки менше, але точно не горошинку, як це люблять робити дівчата. Також не забуваємо, що S P F ми наносимо за п'ятнадцять-двадцять хвилин до виходу на вулицю, а не одразу. Те саме робимо і з бальзамами для губ. До речі, S P F часто бувають класними праймерами під макіяж, через те, що вони мають таку трошки все-таки липку текстуру в перший час, макіяж краще чіпляється, е, за S P F і тримається довше. Також одне з найпопулярніших питань, чи можна, е, замінити на тональний крем з S P F звичайний крем з S P F. Так, можна, е, але все-таки беремо до уваги, що, скоріш за все, там не будуть якісь суперновітні фільтри в складі, і, можливо, не буде такий класний захист, тому все-таки бажано мати ще окремий S P F, але, як, знову ж таки, сос-варіант, то S P F в тоні може бути. Або S P F з тоном, наприклад, як isclinical Eclipse S P F п'ятдесят, тобто буде легке, е, тонування обличчя і при цьому максимальний захист. Або, е, S P F з тоном від instytutum, який теж дає тон. Зараз ви, напевно, замислилися, а в чому різниця тон з S P F, S P F з тоном. Тон з S P F, там більше тон. Він більше вам перекриває шкіру, і S P F – це додатковий елемент, це, можливо, там декілька складників, е, якийсь один, можливо, навіть фільтр фізичний, наприклад. А S P F з тоном тут же більше йде акцент на саме захист від сонця, і тон – це додатково, тобто легенький такий, як бі бі, сі сі, крем, тобто без сильного е, тонування. А тепер огляд популярних S P F, які представлені в нашому магазині. Почнемо з першого, це S P F від instytutum з тоном. Тут є фільтри і фізичні, і хімічні нового покоління, має легкий тон. І, як завжди, в складі засобів від instytutum є антиоксиданти, які будуть вам ще забезпечувати від старіння шкіри. Ну і має він трошки зволожуючу текстуру, тим самим додатково буде зволожувати вашу шкіру. Наступний наш S P F – це isclinical, про який я вже казала. Це S P F також на хімічних і фізичних фільтрах, більше навіть фізичних, має класну текстуру зволожуючу, класно підійде для сухої, нормальної, комбінованої шкіри. Для жирної шкіри треба пробувати, тому що, можливо, буде занадто, але дівчатам всім подобається. Також, як зазначає бренд, S P F є водостійким сорок хвилин, тож не бійтеся, беріть його на пляж та в басейни. Наступний наш S P F – це від medik eight Advanced Day Total Protect, S P F тридцять, також є S P F п'ятдесят у medik eight і фізичний S P F для шкіри реактивної та чутливої. Це поєднання зволожуючого крему та S P F, тому це як два засоби в одному. Як варіант, також medik eight має крем з вітаміном С та S P F тридцять, теж має дуже легку текстуру і подобається прям багатьом дівчатам за і активну дію вітаміну С, і захист S P F. А ось це мініатюра від isclinical без тону. Він має більш таку білувату консистенцію, я б не рекомендувала його прям дуже жирній шкірі, але він дає максимальний захист за рахунок фізичних фільтрів. І також зручно брати в подорож, особливо на море або в гори. Ну і розвінчаємо міфи. Найголовніший міф – це S P F викликає рак. Це неправда, і мені здається, навіть не треба його розвінчувати. <laughs> Навпаки, він запобігає утворенню раку на шкірі. Наступний міф – це те, що жили, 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 завжди жили, а не наносили нічого, а тут різко треба всім S P F. Наука не стоїть на місці. Зараз дуже багато досліджень про шкідливу дію сонечка, соляріїв. Зараз більше активів ми маємо в доглядовій косметиці, які потребують е, такого щита від сонця. Тому, будь ласка, не нехтуємо. Краще мати S P F в вашому догляді, аніж не мати і потім лікувати наслідки. Напишіть нам в коментарях, чи користуєтеся ви S P F, а якщо ні, то чи не передумали ви і чи почнете ви користуватися S P F на повсякденній основі. Підписуйтеся, це дуже важливо для нас, ставте лайк, ставте колокольчик і до зустрічі на нових відео на YouTube каналі TWOE.